У нас колектив весь єдиноголосно проти злиття двох закладів. Ми свою позицію висловили і для голови райдержадміністрації, для голови районної ради, і для начальника відділу освіти. До нашої думки ніхто не дослухався. Крім того, батьківський комітет також вони розробляли звернення від всього батьківського комітету і всіх батьківських комітетів класів. Звернення також до наших очільників в кількості 345 підписів. Також до цієї думки ніхто не дослухався. І якщо є така думка, всі проти, то така і моя позиція. Розумієте? Причина, які в нас аргументи? Аргументів у нас маса. По-перше, відсутність інформації, яка, ну, відсутність інформації це вже викликає подив у нас. Відсутність діалогу. До нас не приходили, ніхто не ініціював збори ні колективу, ні батьківського комітету, щоб пояснити, що має і в який спосіб має відбуватися реорганізація двох закладів. Крім того, насторожує тиск і залякування на вчителів.
Проти чому? Тому що, по крайній мірі, перш за все, наші діти мають право вибирати, в яку школу ходити. Ну, це, напевно, позиція кожного батьків. Я сама вихованка ліцею. Ну, тоді була загальноосвітня середня школа, я закінчила школу, наприклад, цю. Мені подобається колектив, мені подобається, як ставляться до дітей, мені подобається, як вчать моїх дітей. У мене одна зараз навчається, перейшла до третього класу, друга до сьомого класу перейшла. Розумієте, просто сьогодні, коли в школу 300 дітей, так, я не розумію, чому потрібно школу закрити, коли відвідують нас на район, виходить, всього три школи, які самі себе забезпечують. Це Романівська гімназія, Романівський ліцей і Миропільська гімназія, так? Чому одну з самих більших шкіл потрібно закрити? Коли в нас в районі є школи, в яких навчаються по 30 учнів, по 70 учнів, по 56, ті мають право на життя. Чому школа району не має права на життя? Нас, виходить, абсолютно забирають право вибору, куди йти нашим дітям.